У цього котика не було шансів називатися якось інакше, аніж Шнобель, тому що в дитинстві у нього постійно був брудний носик. Він тикався куди тільки можна ним і постійно ходив з такою брудною плямкою. За численними проханнями історія Шнобіка. Цей кіт з'явився в моєму житті чотирнадцятого січня якогось там року, не пам'ятаю, рахувати зараз не буду, бо вже записую вам це відео. Він опинився взимку, тоді ще сніг був, біля під'їзду сидів там в куточку, таке маленьке, таке, таке все маленьке кошеняточко. І якщо чесно, якби не мій біляш, який на той час ще був безпритульним котом, то ніхто б його не побачив. Біляш почав якось проявляти занепокоєння і, власне, показав, що ей, люди, там сидить кошеня. Я взяла це кошеня на перетримку і не змогла вже від нього ніяк відмовитись, прилаштувати. І, знаєте, ні на мить не пожалкувала, тому що це неймовірний котик. В принципі, я про кожного свого котика кажу, що він неймовірний, а, ну, але ви на каналі Маша і котики, і сьогодні історія Шнобіка. Шнобік – це кмітливий, ніжний, класний кіт. Він дуже красивий, дуже пухнастий, що мені теж імпонує. Я знаю, що тут є кадри там, де він стрижений, але я сподіваюся, що ви знаєте, що котиків стригти не можна, їх можна стригти лише за якимись там медичними показаннями, які, власне, у Шнобіка і були. Він, ну, ви ж бачите, як він себе поводить. Він навіть коли хворів, він настільки, знаєте, добрий, настільки в ньому відсутня агресія, відсутня там якась злість чи якесь недовольство. Він навіть коли був в ветеринарці, йому ставили катетер, а він при цьому жмакантунькав лапками своїми, мурликав і взагалі ліз цілуватися до всіх ветеринарів, яких він бачив. Тому що от він от в цьому весь Шнобель, він такий, він сама така доброта і милота. Шнобік – це амбасадор паличок, взагалі будь-яких смаколиків, він залюбки їв би там якісь людські чіпси або сухарики, якби йому це давали. Він просто обожнює снеки. Якщо він щось почує таке, десь шелестить, я навіть його, ну, коли потрібно дати таблетку, я його виманюю саме на звук смаколиків. Ну, і смаколики я йому також потім даю. Шнобік любить інших котів, У нього є свої якісь друзі, він постійно мене веселить, постійно щось таке робить, що на вуха не натягнеш. Два роки тому, майже два роки тому, влітку, в нього почалися проблеми зі здоров'ям, я почала його обстежувати, і у Шнобіка виявили лейкоз. Це, мабуть, єдиний раз, коли Шнобель мене засмутив. Ну, точніше, не сам Шнобік мене засмутив, а єдиний сум, єдине розчарування, єдиний біль, який я відчувала з ним. З того моменту він сидить на таблетках. Таблетки ці пожиттєві, тобто кожного дня, кожного вечора, точніше, у нас стабільна процедура пиття таблетки, тому що, ну, без цього, на жаль, я не зможу продовжити його життя і забезпечити йому це комфортне життя. Зараз його нічого не хвилює, періодично я перевіряю його здоров'я і сподіваюся, що все ж таки він буде зі мною дуже довго, тому що такий котик, він потрібен. Я його дуже люблю, і деякі навіть кажуть, що він мій фаворит, хоча це не так, я його люблю так само, як і всіх. Єдине, що да, саме Шнобель в мене стоїть на заставці мого телефону. Ну, ви подивіться, який він маленький. Я на нього дивлюся, і в мене одразу підіймається настрій. А ще він дуже любить мене. Він постійно до мене приходить, постійно зі мною обіймається, постійно, якщо він мені потрібен, я його можу просто покликати, і він до мене прийде. Плачу я, сміюся, байдуже, він буде зі мною поруч завжди. І мати такого котика – це дуже велике щастя. І я рада, що того зимнього вечора хтось не дуже хороший викинув його на вулицю, а я його знайшла.